Вітаю, панове, розглянемо техніку безпеки та вимоги до обладнання ЕОМ. Відеотермінали ЕОМ і ПМ повинні відповідати вимогам чинних в Україні стандартів нормативних актів з охорони праці, вимогам національних стандартів держави-виробників і мати відповідну позначку на корпусі або в паспорті ВДТ, ЕОМ, ПМ закордонного виробництва. Забороняється використання для виробничих потреб нових ВДТ, ЕОМ, ПМ, які підлягають обов'язковій сертифікації в Україні без наявності виданої в установленому порядку або визначеного в Україні згідно державної системи сертифікат УкрСЕПРО сертифікат, що засвідчує їхню відповідність обов'язковим вимогам. ПМ вітчизняні та імпортні, що перебувають в експлуатації, повинні пройти експертизу їх безпечності та нешкідливості для здоров'я людини в організаціях, лабораторіях, що мають дозвіл органів державного нагляду з охорони праці на проведення такої роботи. Вимоги електробезпеки. Під час використання ліній електромереж необхідно повністю унеможливити виникнення джерела загорання внаслідок короткого замикання та перевантаження проводів, обмежувати застосування проводів з легкозаймистою ізоляцією і за можливості перейти на негорючу ізоляцію. Лінія електромережі для живлення виконується як окрема групова трипровідна мережа шляхом прокладання фазового нульового робочого та нульового захисного провідника. Нульовий захисний провідник використовується для заземлення, занурення електроприймачів ПЕ. Да? Використання нульового робочого провідника як нульового захисного провідника заборонено. Нульовий захисний провідник прокладається від стійки групового розподільного щита розподільного пункту до розеток живлення. Не допускається підключення на щиті до одного контактного затикача нульового робочого та нульового захисного проводів на окремих шинах. У приміщенні, де одночасно експлуатується більше 5 ОПМ, на помітному та доступному місці встановлюється аварійний резервний вимикач, який може повністю вимкнути електричне живлення приміщення, крім освітлення. Штепсельні з'єднання та електророзетки, крім контактів фазового та нульового робочого провідників, повинні мати спеціальні контакти для підключення нульового захисного провідника. Конструкція їх має бути такою, що приєднання нульового захисного провідника відбулося раніше, ніж приєднання фазового та нульового робочого провідників. Неприпустимі відключення М до зазвичайної двопровідної електромережі, в тому числі з використанням перехідних пристроїв. Штепсельні з'єднання та електророзетки для напруги 12-36 вольт за своєю конструкцією повинні відрізнятися від штепсельних з'єднань 127-220 вольт, вони також повинні значно відрізнятися за кольорами. Електромережу штепсельних розеток для живлення ПМ при розташуванні їх уздовж приміщення прокладають по підлозі, поряд зі стінами приміщення, металевих трубах та гнучких металевих рукавах з відводом відповідно затвердженого плану розміщення обладнання. При розташуванні в приміщенні за його периметром близько 5 м використання трипровідникового захищеного проводу або кабелю оболонці з негорючою або важкозаймистого матеріалу дозволяється прокладати їх без металевих труб та гнучких металевих рукавів. Основні вимоги безпеки під час експлуатації обладнання.
Давайте напишемо ПМ. Угу. Користувачі ЕВМ повинні слідкувати за тим, що відеотермінали ЕВМ були справними та випробування відповідно до чинних нормативних документів. Щоденно перед початком роботи необхідно проводити очищення екрану відеотерміналу від пилу та інших забруднень. Після закінчення роботи повинно бути відключено від електричної мережі. У разі виникнення аварійних ситуацій необхідно негайно відключити відеотермінал від електричної мережі. При використанні ЗМ лазерних принтерів треба дотримуватись вимог стандартних норм та правил експлуатації, затверджених 91 роком ще в СССР. Ну, так, СССР ми прибираємо. Не можна СССР згадувати. Да? При потребі для захисту електромагнітних, електростатичних та інших полів можна використовувати спеціальні технічні засоби, що мають відповідний сертифікат або санітарно-гігієнічний висновок. Недопустимі такі дії: виконання обслуговування безпосередньо на робочому місці користувачем, зберігання біля паперу, дискет, інших носіїв інформації, запасних блоків деталей, що як вони використовуються на поточні роботи, відключення захисних пристроїв, самочинне проведення зміни конструкції, складення обладнання, технічне налагодження. Робота з відеотерміналами, в яких під час роботи з'являються характерні стани, нестабільне зображення на екрані точок, праця на матричному принтері зі знятою, трохи піднятою верхньою кришкою. Працівникам, що виконують обслуговування, не дозволяється працювати поблизу відкритих струмопровідних частин, залишатися без догляду увімкненої мережі ЕМ, розміщено на одному робочому столі місці два або більше увімкнених у мережу живлення відеотерміналу зі знятими футлярами. Прийоми. Прийоми пайки. Пайка — це важливий процес у ході ремонтних робіт і багато в чому визначає результати ремонту. Тому варто виділити особливо застосування інструментів матеріалу. Якість паяння забезпечує досить високою температуру, що створюється жалом паяльника в місці паяння, типом застосування припою та флюсу. Для паяння в електронних пристроях застосовується, як правило, свинцево-олов'яні припої з температурою плавлення 230-280, тому температура жала паяльника повинна бути більшою 300. Однак температура нагрівання контактного майданчика в місці пайки не повинна бути надмірною, щоб не допустити перегріву електронних деталей, відшарувань фольги від матеріалу плати. Ті, що рядом. Рекомендується застосовувати паяльники з постійною температурою 360-380 градусів. Потужність паяльника не відіграє істотної ролі, крім випадків паяння масивних елементів, то тоді треба 40-60 Вт. Як додаткові вимоги до паяльника слід визначити гарантовану ізоляцію жала від електромережі та наявність контакту для підключення корпусу паяльника до заземлення. Це гарантує безпеку застосування паяльника при пайці елементів, чутливих до статичних електрики. Всім цим вимогам паяльник виробництва фірми РСА ВЛР в якості припою застосовує дріт діаметром 1 мм з каналом, заповненим каніфольним флюсом, переважно з іноземного виробництва, тому Що імпортні припої мають більшу якісний склад, що забезпечує найкращу якість паяння. Застосування активних флюсів допускають тільки у виняткових випадках, обов'язково видалення залишків з місць пайки. Дякую за увагу.